Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні рецепт швидкої, імпровізованої, але неймовірно смачної піци із лаваша. Для приготування цієї піци будемо використовувати безпосередньо сам лаваш, у нас два штучки. Сир твердий, будь-який, який вам подобається, в тій кількості, яка вам необхідна. Дуже любите, дайте більше сиру, менше дайте менше сиру. Але сир розподіляємо на дві частини, розповім потім навіщо. Також пів цибулини середнього розміру, чотири-п'ять печериць невеликих, оливки. У мене кетчуп, можете додавати майонез, але кетчупу одного вистачає. Менше ніж пів чайної ложечки суміші спецій і сіль по смаку. Все. Беремо деко для запікання, застилаємо його пергаментом. Пергамент змащуємо соняшниковою олією, викладаємо перший лаваш і на нього натираємо на крупну терку першу половинку нашого твердого сиру. Після чого цей сир накриваємо другим лавашем і змащуємо його кетчупом. На кетчуп, друзі, нарізаємо дуже тоненько нашу цибульку і посипаємо це все сумішю спецій і трішки солі. Все. Після чого нарізаємо в будь-якій довільній формі наші печериці і оливки. Ось подивіться, яка виходить краса. Я думаю, більшість піцерій позаздрить сьогоднішній нашій піці. Після чого, друзі, натираємо поверх всього цього другу нашу половинку твердого сиру. Все. Попередньо розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і відправляємо туди готуватися нашу піцу. Піца випікалася у мене рівно двадцять п'ять хвилин. Одразу скажу, не хвилюйтеся, нічого не пригорає, піца пропікається ідеально і вона реально дуже-дуже смачна. Така піца просто розлітається вмить. Все, дивіться, що у нас вийшло. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал, також коментуйте, це допомагає просуватися цьому відео вверх і його буде бачити якомога більше глядачів. І обов'язково пишіть в коментарях свої цікаві рецепти та ідеї приготування різних імпровізованих смачних видів піц. До нових зустрічей, друзі!